Ось і настав час поговорити про iPhone 16, базову модель, яка цього року дійсно змогла здивувати. Після того, як новий Pro Max залишив мене дещо розчарованим, цей телефон реально приємно вразив. Воно відчувається так, наче цього року Apple зробили максимальну ставку саме на ванільний iPhone 16, максимально наблизивши базові моделі до преміальних прошок. І знаєте що? Вони не прогадали. Смартфон отримав кілька серйозних оновлень і в багатьох аспектах може стати навіть більш логічним вибором, ніж його Pro-версії. Але, звісно, без деяких нюансів та компромісів не обійшлося. Пропоную детально розібратися, що ж тут такого нового та чи підійде вам такий телефон. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про базовий iPhone 16. Візуальних нововведень у цьогорічному флагмані дійсно чимало. Хоча телефон і не змінився повністю, відрізнити його від попередніх моделей можна без проблем. По-перше, кнопка дії тепер доступна не лише у Pro моделях, а й у звичайних iPhone. Раніше я абсолютно не розумів, для чого вона може бути потрібна пересічному користувачу, але кілька місяців тому я знайшов їй дійсно важливе застосування – виклик нового чату ChatGPT. В мене платна версія, і ця штука дійсно найкращий голосовий асистент для iPhone в Україні на сьогодні. Тому кнопка дії тепер дійсно має сенс. Наступна зміна: сенсори основної камери знову розташовані вертикально, а не діагонально, як це було починаючи з iPhone 13. Таке нововведення потрібно для кращого запису просторового відео для гарнітури Apple Vision Pro, але враховуючи, наскільки сильно провалився цей продукт, поки що ця фіча не дуже актуальна. Але візуально мені подобається новий дизайн базових айфонів, стало точно краще, ніж було. Проте є й недолік. Якщо ви полюбляєте друкувати на екрані телефону, коли він лежить на столі, то саме iPhone 16 хитається феноменально сильно. Сам я так ніколи не роблю, але точно знаю, що для багатьох це важливий фактор, тому й розповідаю. Щодо нової кнопки контролю камери, про неї детальніше ми поговоримо, коли йтиметься про безпосередньо камери телефона. Але зараз хочу відмітити наступне. Цього року Apple щедро додали нову кнопку не тільки у коштовніші Pro смартфони, але й одразу у базові. І як на мене, це досить однозначно натякає, на яку саме модель у лінійці купертинівці робили ставку цього року. Ну і нові кольори, куди ж без них. Я у захваті від цих рішень. Сині та зелені iPhone 16 неймовірно соковиті, мають шикарний вигляд. Щиро раджу обрати телефони саме у такому виконанні. Давно я не казав такого про нові айфони, але ось тут прям чудова робота Apple. Молодці. До речі, якщо ви вже давно планували оновити смартфон, в мене є чудова новина. В магазинах моїх добрих друзів Yabluka вже з'явилися всі iPhone 16. Я обираю техніку саме в Yabluka, бо тут завжди є повний асортимент продукції Apple і багато іншого. І це не все. Незабаром стартує акція Yellow Friday, тож на вас чекають знижки та кешбек на улюблені гаджети. Фонд знижок підвищено, саме час скористатися вигідними пропозиціями. Переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте для себе новенький iPhone 16 та насолоджуйтесь небаченим рівнем технологій. І не забудьте підписатися на Яблуко в Інстаграм, там завжди цікаві новини та контент зі світу гаджетів. Яблука більше ніж очікуєш. Дисплей iPhone 16 залишився точнісінько таким самим, яким він був в iPhone 15 минулого року. Розмір екрана, роздільна здатність та яскравість залишилися на тому ж рівні. Але, чесно кажучи, це і не є проблемою, адже дисплеї iPhone особисто для мене вже давно встановлюють стандарти якості зображення, контрастності та передачі кольорів. І тут ніякого виключення немає, дисплей iPhone 16 чудовий. Але ж, звісно, є й моменти, які мене реально дратують. Ну давайте моє улюблене. Apple продовжують ставити у свої смартфони екрани з частотою оновлення 60 Гц. Серйозно, у 2024 році, коли всі конкуренти вже давно пропонують 120 Гц, ми все ще маємо 60 у флагмані за 800 баксів. Це просто якийсь поганий жарт. Чи навіть відверте знущання, адже я ніколи не повірю, що хтось свідомо обере менш плавне зображення. Простіше кажучи, 120 Гц – це вже не щось унікальне та якась супер-пупер про фіча. Це звичайна можливість сучасного телефона, яка є майже всюди. Тож, шановне панство, робимо ставки, чи отримає колись базовий iPhone, не цей, звісно, якийсь у майбутньому, підвищену частоту оновлення екрана. Можете поділитися вашими думками з цього приводу в коментарях під відео, мені дійсно цікаво. Щодо захисного покриття Ceramic Shield другого покоління, Apple пообіцяли підвищену міцність. Але, чесно кажучи, судячи з чималої кількості відгуків активних користувачів пристрою, не те щоб щось особливо змінилося. Так, можливо, нове покриття краще витримує удари, але дряпається воно так само легко, як і раніше. Тому я все ще раджу одразу клеїти захисне скло чи якесь інше покриття одразу після покупки смартфона. Друзі, у першому закріпленому коментарі в описі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат важливий. Разом до перемоги. Насправді iPhone 16 досить потужний камерофон, який цілком відповідає високим вимогам сучасних користувачів. Основна камера пристрою з головним 48-мегапіксельним сенсором та діафрагмою 1.6 дійсно вражає. У денному світлі він видає чудову деталізацію та насичені кольори, без зайвої перенасиченості. Текстури обличчя, дерев, трави тощо виходять природними й чіткими. В умовах слабкого освітлення камера справляється теж добре, хоча при збільшенні фото можна помітити трохи шуму. Загалом для звичайних умов камера прям потужна, хоча в умовах низького освітлення вона поступається iPhone Pro. А от надширококутний сенсор в стандартному iPhone 16 все ще має мізерні 12 мегапікселів. Але не можу сказати, що мене це хоч скільки-то непокоїть, бо я невеликий фанат надширококутних Фото, я б більше хотів бачити в базовому айфоні телефотомодуль. Проте у денному світлі знімки виходять чіткими, з правильною передачею тіней та контрасту. В умовах низького освітлення якість зображення може знижуватись, з'являються шуми та втрата деталізації. На жаль, відчувається нестача світлосили. Фронтальна камера залишилася на рівні 12 мегапікселів світлосилою 1.9, і вона все ще, ну, нічого така. Селфі виходять чіткими, кольори шкіри природні, портретний режим працює швидко, без особливих проблем із фокусом. І все це звучить прикольно, але головна фіча камери iPhone 16 насправді зовсім в іншому, на мій погляд. Нові фотостилі дозволяють підлаштовувати тон та колір світлин безпосередньо під час зйомки, що відчутно додає можливостей для експериментів. Від насичених до більш нейтральних відтінків. Тут є варіанти для кожного шанувальника мобільної фотографії. Ну а тепер про нову нову кнопку на корпусі. На мій погляд, ця кнопка в корпусі телефона потрібна для того, ну окрім очевидних маркетингових цілей, щоб телефон більше відрізнявся від попередника, ще потрібна для різних функцій штучного інтелекту, який в нас не працює. Це, звісно, якщо казати коротко, суб'єктивно та по суті. Взагалі-то камера Control запускає стандартний застосунок камери чи будь-яку іншу камеру, яку ви вкажете у налаштуваннях. Цією кнопкою можна керувати різними параметрами камери, як от стилі, експозиція, фокус тощо. Але саме керування відбувається натисканнями, напівнатисканнями та свайпами, що абсолютно неінтуїтивно. Вам дійсно доведеться витратити кілька днів чи тижнів, щоб навчитися чітко та швидко керувати камерою через Camera Control. Ще й розташована вона дизайнерами Apple так, щоб ви могли користуватися Camera Control у будь-якій орієнтації телефона. Що іронічно, знайти ту саму золоту середину Apple вдалося, бо Camera Control однаково незручно користуватися як у горизонтальному, так і у вертикальному положеннях. А враховуючи, що все те саме можна налаштувати і просто пальцем у стандартному інтерфейсі камери, кнопка просто жах. Єдине хороше, що можу про неї сказати, анімація активації камери досить прикольна, але на цьому все. І хоч звичайний iPhone 16 не навчився знімати 4К відео 120 FPS, іншу професійну функцію від старшого iPhone він раптово отримав. Після запису відео ви можете обрати обробку звуку з кількох запропонованих варіантів, і це дійсно непогано працює. Для контент-крієйторів має бути дуже корисно. iPhone 16 отримав оновлений процесор Apple A18, і це відчувається з перших секунд використання. Він настільки швидкий, що здається, ніби програми відкриваються ще до того, як я торкаюся екрана. Чіп виготовлений за 3-нанометровим техпроцесом другого покоління. Apple тут справді постаралися. Плавний, швидкий, жодних лагів. Незалежно від того, скільки ви перемикаєтесь між застосунками чи запускаєте щось потужне, телефон легко все це витягує. Тепер тут аж 8 ГБ оперативної пам'яті, тож навіть при купі відкритих застосунків телефон тримається впевнено, наче тільки й чекає нових завдань. А 18 тяне графічно потужні ігри та різні важкі програми настільки плавно, що користуватися ним суцільне задоволення. Проте варто згадати наступне: під серйозним навантаженням або якщо ви граєте під час заряджання, телефон може і буде нагріватися. Але є й більш неприємний нюанс. Штучний інтелект Apple Intelligence у нас в Україні не працює, так що тих прикольних нових функцій, про які компанія розповідала, ми, на жаль, не отримаємо. І це засмучує, адже найближчим часом розраховувати на нові штучно-інтелектуальні штучки нам не варто. Але якщо казати про продуктивність у більш класичному розумінні, то iPhone 16 – це прям класична робоча коняка. Хочете паралельно редагувати відео, грати та слухати музику – вперед, iPhone 16 без проблем усе це потягне. Гаджет отримав акумулятор ємністю 3561 мАч, що приблизно на 6% більше, ніж у його попередника. Це збільшення разом із покращеним процесором A18 забезпечує значно кращу автономність. У повсякденному використанні телефон легко витримує день активної роботи, а при помірному навантаженні навіть більше. Щодо заряджання, iPhone 16 тепер підтримує швидку дротову зарядку потужністю 45 Вт, що значно краще, ніж попередні 27, але до китайських конкурентів все ще не дотягує. Бездротова зарядка MagSafe також стала швидшою, тепер до 25 Вт, але для цього потрібен і новий зарядний пристрій MagSafe, і новий адаптер потужністю не менше 30 Вт. Звісно, нічого такого у комплекті з телефоном немає, тому якщо ви хочете супершвидко заряджати свій iPhone 16, розчохляйте гаманці та несіть пану Куку ваші гривні. iPhone 16 вийшов хорошим телефоном, який точно заслуговує на увагу всіх, хто шукає актуальний iPhone, або переконався в його перевагах та нововведеннях, про які я сьогодні розповідав. Це збалансований, надійний пристрій, що радуватиме користувачів своєю продуктивністю та якістю зйомки ще багато років. Але насправді я б радив витрачати свої гроші на iPhone 15, який минулого року мене прям сильно вразив. Зараз він привабливіший, ніж будь-коли, адже пропонує чудове співвідношення ціни та можливостей. Проте детальніше про всі плюси iPhone 15 порівняно з новою моделлю я розповім в окремому відео, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Звісно, якщо у вас залишилися якісь питання, чи ви маєте власні міркування про цей телефон, сміливо все пишіть в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на iPhone 16 на Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколдесні штучки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилися два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!